Вітання всім, хто нас зараз дивиться. З вами Мілана Ковалевич на телевізійному каналі Fashion Star, і це Main People Kids Fashion Show у місті Лева. А тому сьогодні буде дуже багато fashion і дуже багато models. Найкращі модельні школи України, наймодніші бренди дитячого одягу, топові дизайнери, популярні зірки вітчизняного шоу-бізнесу, професіональні ведучі і, звісно, найкреативніші організатори події зібрались тут, у концертному холі Малевич. Щоб нагадати дітям в нелегкі для України часи, дитинство має місце бути, незважаючи ні на що. Тож я збираюсь розпитати, який настрій у наших, у наших суперкрутих учасників та гостей дійства. Які пісні співатимете сьогодні?
Сьогодні я відкривала це шоу. Це була пісня «Тільки живи». Вона про наших воїнів, про наших захисників. Тобто вона дуже така лірична і про подяку до них за те, що ми маємо можливість прокидатися кожен ранок.
Як готувалися до цього крутого модного дійства?
Ми хочемо подякувати Ірині Саніні за те, що вона запросила нас сюди. Ми тут вперше цього року. Ми дуже раді бути на цьому святі. Я думаю, що вам сподобались наші сукні і діти щасливі.
The love that should truly live. To our expectations, our expectations with no empty spaces, no, no, no empty spaces, with no double faces, no, no, no double faces, just me, baby, me, me, baby.
Як виникла така ідея на створювання е, цієї модельної школи?
Ця ідея е, виникла напередодні війни для того, е, щоб показати українцям і світу, що існують люди з інвалідністю, і вони дуже класні, вони мають свої мрії, і вони дуже впевнено йдуть до них.
Окрім модельних шкіл з різних куточків України, сьогодні на Main People Kids Fashion Show ще завітали її топові бренди дитячого одягу та круті дизайнери. Ви привезли з Одеси аж три різних колекції одягу. Як встигаєте стільки різного?
Сьогодні до Львова на Main People я завітала з трьома колекціями. Це дуже важко створювати <laughs> таку кількість колекцій, але мені дає натхнення. Це усмішка моїх моделей, які вони гарні, щасливі після показу і до показу. І вони дають сили і натхнення на нові ідеї.
Я сьогодні почуваю себе щасливо, бо я хотіла завжди потрапити на цей виступ, і мені подобаються ці костюми.
And just a try to get me, to forget me.
На його концертах неможливо всидіти, бо від його енергії хочеться танцювати. Зустрічайте Мотіна!
Чи потрібні дітям такі події чи ні?
Звісно, потрібні, тому що діти, е, в них такий зараз час, зараз нелегкий час в країні нашій, і такі події потрібні, щоб вони розважалися і щоб вони досягали своїх цілей. Я впевнена, що кожна дитина, котра сьогодні ходила по подіуму, вона хоче стати зіркою, вона хоче, хоче бути моделлю, тому, звісно, потрібні.
Які пісні співатимете сьогодні?
Я сьогодні співатиму мої три, пі- три пісні. Е, Перша називається «Екстаз». Там так співається: раз, два, три, ти зі мною поговори. Три, два, раз, заведи мене в екстаз. А друга пісня називається «Хуліган», і третя називається «Що ти несеш?». Що ти несеш? Тільки сама послухай, що ти несеш. Я не твій хлопчик, Юра, I'm not your ex. Будеш казки читати серед принцес, на інших конях скакати.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бачити тебе у ролі журналістки. Вітаю тебе. А сьогодні а, наші учениці співведучі цього неймовірного заходу – це Аліна Рильчук та Ніна Копаниця. А наші дітки презентують колекцію хіп-хоп, «Вогонь перемоги» та королівську відомої дизайнерки Наталії Потоцької, а також Ельза Фері Дрес. Родзинкою цього заходу буде виступ Alekseev Гуфо.
Як ваш настрій?
Сьогодні, звичайно, я з прекрасним настроєм прийшла, щоб дарувати позитив, добро і любов всім нашим гостям, глядачам також. І я виконую пісні із показом Наталі Потоцької «Вогонь перемоги». Це пісні «Де б я не була», про нашу рідну Україну. І також маю мрію про те, що я так сильно маю мрію, щоб якомога швидше в країні була перемога і мир.
І щоб тепло, що є у нас, всі відкривали вірні дороги.
Як ваш настрій?
Дуже добре, я весела і хочу пригати і бігати. У мене дуже гарний настрій, дуже приємний, добрий, дуже веселий.
Як вам сьогоднішня атмосфера?
Дуже класно.
Дуже подобається.
Атмосфера сьогодні неймовірна. Дуже чудово.
Hold your hand, you know I will, baby, we'll win this fight. We'll dance along a starry sky, baby, this ain't no lie. I know I've gotta keep, I know I've gotta keep my place.
І які б не летіли ракети, особливо для мене, наша нація є незламною. Ми для цього навіть фотовиставку присвятили в етностилі.
Крім того, ми цінуємо і сучасне. Бренд Гуфо, який я представлю з моїми дівчатками. Це новітнє і креативне віяння.
З ким ви сьогодні прибули?
У нас сьогодні дуже красивий етнопоказ. Я співаю пісню «Сила роду» разом з Євунією. І Ми всі одягнені в національні строї. У мене особисто мурахи.
Показуєте старовинний одяг кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. З ким ви сьогодні тут? Як виникла така ідея?
Мені дуже приємно і я дуже пишаюся, що я з такими дітьми можу тут бути, що вони представляють саме одяг з нашої збірки, з осадку газів. Я особисто е, такий одяг показую, щоб ми ніколи не забували про нашу культуру, колишній наш одяг, тому що е, саме знаючи те, що в нас колись було, зараз можна відновлювати і робити певні е, дизайнерський одяг також, якщо ми будемо знати колишній одяг. Також, чому я таке хотіла зробити, тому що під час війни ми дуже налякалися, тому що я думала, що вже ми можемо цього не зберегти, і відповідно я хотіла зберегти весь одяг нашої, ну, з усіх регіонів нашої України.
Ну що, дівчата, ви не тільки моделі, а ще й журналістки. І, звісно, мої подружки. Як вам тут атмосфера?
Нам тут усе дуже подобається, і ми вважаємо, що такі модні події повертають дітям дитинство. Для мене захід важливий, адже я відкриваю і закриваю світовий модний бренд Джон Річмонд.
І неодмінно для мене і для подружок така співпраця з осередком газдів, така етногалерея у рідному нашому Франківську. Це як скарб.
Ми хочемо, щоб всі слідували нашому прикладу і цінували свою націю, мову і культуру.
Ми це цінуємо змалку і хочемо, щоб кожен з нас міг взяти приклад.
Ми сьогодні зустрілися з такою крутою співачкою. Я дуже рада, що сьогодні мені випала така крута нагода.
Взагалі-то подружки роблять дуже багато на інформаційному фронті в жахливих умовах сьогодення. Культура – то і наша зброя проти ворога.
Атмосфера чудова. І особливо, як я співала із Славією, це був чудовий день для мене і подружок усіх. Вони дефілювали чудово, тому я безмежно рада.
Тут дуже сильно класно і мені сподобалось.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у волі і множить нашу силу.
I gotta make it good. Can't wait another night just to live and let loose. I feel like it's finally time. Been waiting all my life, now I'm up here.
Я рада, що побувала сьогодні, приймала участь і дуже рада, весела.
Мені було дуже незвичайно на сцені. Я дуже рада, що я вийшла на сцену і чекаю е, наступного разу. Мені дуже сподобалося бути на модельному. Мені дуже сподобалося і я хочу ще раз. Перше почуття, це здається страшно, але це дуже круто.
І хочеться ще, ще і ще. Мені було на сцені дуже круто.
Мені дуже сподобалось, була дуже гарна сцена і класна атмосфера.
Мені дуже сподобалося ходити по сцені, по подіуму.
Мені дуже сподобалося, було круто, але було трішки страшно.
Get
Як вам тут атмосфера?
Я вже тут вдруге, атмосфера кожного разу все краще. Мені це дуже подобається. Я люблю цю атмосферу, люблю людей, які мене підтримують, тому все супер, все нереально.
Які пісні сьогодні виконували?
Сьогодні був і Краш, і Ома, і Dance Tonight, і Згадую, згадую остання із моїх пісень, тому запалили нереально.
Як створювали колекцію цього сезону?
Начали готовить коллекцию э, еще до двадцать четвёртого февраля двадцать второго года, закончили буквально недавно перед самой поездкой. Долго готовили, два года, но мы ее сделали.
Бабочка ходить, пір'ячко ронить, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям на здоров'я.
Are you the one who will never give me up? The only time I see you is if we're going down. Midnight calls to see if I'm up. You only ever need me when it's time to. I see you.
Як створювали колекцію цього сезону?
Нас одевал потрясающий бренд львовский «Амор Амор». Мы остались очень довольны, нам очень понравилось. Но своими постановками и своим образованием в модельном направлении мы занимаемся у нас дома в Одессе в нашем клубе.
Як готувалися до цього крутого модного дійства?
Мы ходили дефиле, занимались фотопозированием, э, гуляли по свежему воздуху, чтобы прекрасно выглядеть, и примеряли самые разные наряды.
Можеш, будь ласка, розка- розказати про свій бренд?
Сьогодні мені пощастило представляти бренд Elsa Fairy Dress. Я була лицем показу. Є три лінії моди: це Kids Couture, які, сукні, які хочуть всі. І ще Elsa Fairy Dress представляють, представляли в Дубаї і в Майамі як ексклюзивний бренд.
Я сьогодні в класній сукні і відчуваю себе як принцеса.
Саме ця подія дає змогу розкритися по-особливому. Для прикладу, я сьогодні не тільки буду у ролі моделі, а ще й у якості вокального супроводу кутюрного шоу, де якраз Настя відкриває показ. Ми разом чудова команда.
Ми з дівчатками хочемо нанести вам можливість нашої культури, цінність столітнього одягу, який зберігся до сьогодні.
Як ваш настрій?
Настрій просто чудовий, якщо чесно. Незважаючи на годину, настрій чудовий.
Що ви сьогодні тут робили?
Ну, насправді це великий секрет, але я можу його розкрити. Я сьогодні тут співав, співав е, е, на такому прекрасному заході і співав пісні про кохання.
Моє серце не болить, але пече, залишило слід, ніби ножем. Роблю вигляд, що не бачив сторіс твоїх, де ти по нічному місту з ним у новому іксі. Моє серце не болить, але пече, залишило слід, ніби ножем. Роблю вигляд, що не бачив сторіс твоїх, знаю точно заживе і залишиться лиш слід.
Як знімати тіктоки, дайте пораду.
А, дивись, знімати тіктоки — це дуже легко насправді. Ти маєш це робити просто з душею, щоб тобі це подобалось. І коли тобі це буде подобатися, це буде подобатися і глядачам. Все доволі просто.
You're telling me it's over. You're telling me it's over. You're telling me it's over. You're telling me it's over.
High, the storm starts to fade. The sky gets more blue as it goes away.
Це відбувся третій мій показ, королівський показ, де мої принцеси, королеви та принц е, показали всю свою неймовірну красу.
І як кожна дитина, як кожна доросла людина мріє з дитинства бути принцесою, чи королевою, чи принцем, я в своїй колекції хотіла їм подарувати радість, емоції і гарний настрій.
Я теж участвувала в цьому показі. Мені дуже він сподобався, тому що були дуже гарні плаття, костюми і все дуже гарне. І в мене дуже великі почуття.
Вже втретє я співпрацюю з талановитою дизайнеркою Наталею Потоцькою в демонстрації її колекцій. Обожнюю подіум і хочу сказати, що мрії вони здійснюються, мрійте, і ваші мрії здійсняться також.
Мені дуже сподобався нинішній захід. Мені подобались дуже різні плаття і все таке.
Це мій другий показ, він мені дуже сподобався. Я в дитинстві завжди мріяла бути яко-, якимось персонажем, наприклад, принцесою із мультфільму, і мрія здійснилася. Я люблю покази, тому рекомендую приїхати у Львів на цей показ.
Я вже не вперше на показі Наталії Потоцькій, і мені все, як і завжди, сподобалось.
Як ви себе почуваєте?
Мені все сподобалось.
Мені дуже сподобалося, в мене було хвилювання, але все вийшло добре.
У мене емоції позитивні, я хвилювалася спочатку, але все вийшло.
The sound of drops slipping on the leaves. They run a race in which they don't believe. They think they're escaping the clouds.
Скільки показів ви сьогодні підготували?
А сьогодні до нас приїхали з усієї України дев'ятнадцять дизайнерів, дев'ятнадцять модельних шкіл. А дякую всім учасникам за це шикарне свято. До зустрічі у наступному році.
Що ж, поспілкувалися з неймовірними людьми. Всі вони це наша талановита незламна українська нація. Ми сильні, ми стильні і ми наймодніші діти України. Віримо, що світло і добро неодмінно переможуть зло. Будьте fashion особистостями, а з вами була Мілана Ковалевич з Main People Kids Fashion Show та телеканал Fashion Star.